Як результат молодіжного проекту «Студентський мер Івано-Франківська», підтриманого громадським форумом, на березі Бистриці Надвірнянської з'явився майданчик для пляжного волейболу. Чемпіон світу з кікбоксингу Віталій Мерінов продовжує облаштовувати мікрорайон Майзлі спортивними осередками.
За вісім днів понад вісімсот тачок піску. Це своєрідний рекорд Віталія Мерінова, встановлений чемпіоном світу з кікбоксингу. Але вже при облаштуванні майданчика для пляжного волейболу у мікрорайоні Майзлі біля Бистриці Надвірнянської.
Ті самі ж хлопчики по дванадцять років, коли йшли купатися, я їх заставляв, щоб вони працювали на полі. Вони дійсно зробили поле гарним, на такому рівні, якому ми сьогодні бачимо.
В день урочистого відкриття одразу ж відбувся волейбольний турнір за участі дванадцяти міських команд, які в азартній боротьбі виборювали кубок студентського мера.
На всіх змаганнях, на всіх подіях, які я організовую, присутня достатня кількість людей, хоча дуже важко це організовувати, оскільки кожного є свої проблеми.
Незважаючи на зайнятість, явка команд була потужною. За шаленої підтримки вболівальників перше місце виборола команда «Dream Team», на другому – команда Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, третє – за командою ем ве ка. Кубок, медалі, відвідини фешенебельного кінотеатру та запальної дискотеки – нагороди переможцям. Спорудження майданчика фінансово підтримав громадський форум Івано-Франківська. Його лідер вважає, що такий ентузіазм треба підтримувати, якщо молодь прагне освоювати береги річок і пустирі для занять спортом.
Ми повинні дійти до тих стандартів, коли кожна дитина, яка має бажання займатися спортом, вона має мати можливість це бажання реалізувати.
Сподіваємось, добрий приклад форумівців підтримують і інші івано-франківські благодійники.